Ага, <clears throat> так. Е, Було б не цікаво, е, не знімав би, бо я там кручу гайки, то таке, я не вмію там компонувати відео, щоб там його прискорити. Як бачу, там в Ютубі китайці чи індійці крутять. Було б, звісно, прикольно, я думаю. Ну, ще, я- ще до того я не доріс. Але, е, значить, хочу показати. Ну, помив. Помив, продув, блока, бугелі, все файненько. Ще, ще вкладиші поки лежать старі. Думаю, хай там от змочив кругом землю, щоб пилюка не піднімалася туди, не попадала. От. Готую колінвал. А що ж тут його готування? Ціла чепуха. От така от дурничка, штифток. Я показував на відео, коли прийшов колінвал, що штифта нема. І що ви думаєте? Отака во ху манюня. Коротше, снушала мене півдня. Що я з ним не робив? І я бачу, що я його вже почти знищив. І, і дзвонок другу, і дзвонок куму, е, і молоток, і йоб твою мать, і ніхуя не допомагає. Коротше, сів в тінячку, подумав, придумав такий фокус. Знайшов такого болтика, штангелем заміряв і бачив такий лайфхак, чи як воно там називається в Ютубі, болгарка і шуруповерт. І от я зробив такий от штифточок саморобний, запресував. Дуже надіюся, що він мені, що він мені нічого шкоди не зробить, ніби все файно, все заходить, туди він зайшов плотненько. І от ще кажуть, що розмір має значення. Ні хрена не має значення. От такий маленький хе. Трахка мене півдня, сука. Всім па-па.